Це влог. Вау, вау. Е, куди я їду? Їду в Одесу. Я вже на вокзалі Львівському. Львівські затори, це, звісно, да уж.
Я вже тут, а ти десь там, дуже далеко. Я люблю всіх собак, люблю свого кота, лиш не люблю людей, що вміють говорити слова. Так сильно вдарила.
Я в Тернополі. Я вам так і до сих пір не розказала, що я взагалі тут роблю, куди я їду і що взагалі буде. Е, у моєї мами було день народження влітку. Е, і я не встигла їй. Я хотіла якийсь гарний подарунок їй зробити. Не таке, аби просто подарувати, а вибрати якось, от, що для неї прям. І я вирішила подарувати поїздку е, до Одеси. Е, так от, ми їдемо в Одесу. Я буду їхати на паромі. Боже, як красиво.
Я в шоці, Юра. Зараз би купили і що, і ти стояв би.
Це так, спон- це так спонтанно було. Я просто бачу цей, я наслухана, що тут є паром. Сіла, бачу, кораблик стоїть. Бачу, що люди з нього виходять і заходять. Я бігом, я остання залетіла в той паром, кажу, скільки у вас коштує воно? Каже, сімдесят п'ять гривень. Кажу, скільки, скільки воно їде? Півгодини, я така, берем. Це вау. Це вау, реально вау. І стоїть поїзд, я не знаю, чи це мій, бо він стоїть якось дивно. Очень странно. <laughs> От він. Зараз йдемо питаємося. Доброго ранку. Я вже встала. Ще заспала на ліжко. Чисто видно.
І так, зараз я дуже швидко, поки у мене є буквально півгодини, щоб піти до е, торгового центру, е, купити е, мамі е, тортик, бо в неї ж було день народження, я хочу все-таки його запалити. Свічечку, все щоб красиво було. Вот. Тут є торговий центр недалеко від вокзалу, острів. Я сподіваюся, що там він буде. І, е, да, щоб його придбати. Було б супер. Коротше, я купила сві- свічки такі, я хотіла одну, а тут немає поштучно. І купила ось такий виріб. Боже, зараз покажу. На жаль, не було бенто-тортиків, тому довелося щось викручуватись. Такий мальтякенький. Треба підзарядити ще телефон, тому що треба потім буде шукати хостел, розраховуватися. Що таке? Я знайшла тут дуже гарну кафешку з зарядкою. Боже, я дуже рада. І я підзаряджу телефон. Справді це дуже класне місце, тому що я тут завжди беру заготовки з маком і йду до моря, бо тут близько. Десь півгодини пішки чи годину. І дуже смачно тут. І теж тут є багато розеток. Дуже класно. Я не знала, що тут на другому поверсі щось є. Е, що тут є другий поверх. І на другому поверсі є місце, там, де можна зупинитися, підзарядити телефон, посидіти, почекати потяг. Дуже класно. Краса, боже, краса.
Уже грязненькая, конечно, такое.
Господи, мама, яка мама не може. Просто, ну, просто без коментарів мама не може.
Красавица такая. Мгм. Ну, не
Hello. Зараз гуляємо по Дерибасівській. І тут красивий фонтан. І потім куди ми... А, ми зараз йдемо до оперного прогулятись. Гуляємо містом.
Гарна погода.
<laughs> А потім е, о другій у нас заселення до номеру. І підемо заселитись.
Ой, со Львова намного больше, чем.
Мама, що це в тебе в Кока-Колі?
М?
Що це в тебе в Кока-Колі?
Где?
В бутилці.
А, это м, компот виноградный.
Так, наш рум-тур. Це у нас ліжко велике. Чуть-чуть бардак. Ще зеркальце. Такий душик у нас. Туалет, раковина. Я вже помилась, покушала і відпочиваємо. Е, насправді мені подобається цей хостел. Не знаю. На фотографіях, звісно, він виглядав по-іншому, але м, в загальному мені здається, що гарний. І навіть собі в реальному житті хотіла б таке саме ліжко, таке занижене. Е, ось. А Одеса це як, боже, я, я обожнюю, це як відпочинок душі, насправді, для мене. І взагалі покращується стан шкіри, волосся, тому що тут вологе повітря за рахунок моря. Море. От. Тому мені треба жити біля, біля моря. <laughs> Десь, не знаю, я б хотіла дуже так. От, але, звісно, тут трішки стрьомно, бо тут багато таких алкашів. Один спить, другий спить.
Ну, наверное, это еще, это еще в Европе, мне кажется, там
Де там третій? Третій спить. Не в образу одеситам, але мені інколи страшно ходити самій. От, але вже як є. Але я думаю, з цим можна впоратись.
как проценты, депозит тот же самый. Ну что ты ржешь?
Тємки-мутки.
Ольга, это...
Так, ми вибрались на вечір. Прогуляємося.
Спеши, идем потихоньку, времени куча.
Прогуляємося до Жовтого каменю на місце, де я вже була. Там доволі гарно, багато кафешок. Вот. Так що, да.
Во-первых,
<laughs> Во-первых, що?
во-первых, <laughs> ты хвора, Уля.
Просто закусують комарі, це просто нереально. Просто нападають на нас. Ми робимо фотки, не мішайте нам. А я хорошо. Мама. Ну такой.
И типа все его, и он же тебя отпускает.
Люда. Жанна десь там. Ми зустрілись, зустрілись, зустрілись. Гадюки осталось. Рахам Кулум якийсь там. Рахам Кулум. Чи як, як називається цей, цей виріб? Як називається цей виріб? Не пам'ятаєш? Рахам Кулум якийсь там. Чи як?
Да. <laughs> Я не помню.
Ой, другий день подряд на море. Е, приїздивши сюди, я не сподівалася, що я буду купатись. Я набрала не купальник, не якісь там засоби спеціальні, взагалі нічого не брала. Але будучи вчора на морі, гуляючи біля нього, е, я помітила, що багато людей, людей купається і на вулиці дуже спекотно. Ми спробувавши воду на дотик, я така: все, я йду купатись. Я покупалась. Кожного разу, як я, як я приїздила в Одесу, я ні разу не купалась. Бо я десь в листопаді, зима, тобто завжди було холодно. А тут тепло і Я вже другий день поспіль купаюсь в морі. Я дуже щаслива. Е- щаслива, що я проводжу час із своєю родиною, з мамою. Що я сподіваюся, їй все сподобалось. Я старалась. Тому я щаслива. Ще, до речі, забула розказати, як ми сьогодні були на... попали на ін... інклюзивний пляж, так?
Да, інклюзивно.
Інклюзивний пляж, він мене дуже приємно здивував, нас дуже приємно здивував, тому що там е, є вихід до моря з поручнями, е, а?
Є ліфт. Ліфт є.
Е, є ліфт, е, є укриття, е, є
Туалет, душ.
туалет, душ, роздягальня саме для людей, з, які на колясках. Ось, дуже гарно все оформлено, прям клас. Мені дуже сподобалось. Одеса, за це вам респект. Так, чизкейк, латте, чизкейк, латте. Ой, Аня, ой, ой, Аня, привіт! Привіт! Ой, зустрілись случайно. Як, як так вийшло? Щось я не можу понять. Як так, як так вийшло? <laughs> Ах, останній раз ми тебе бачимо. Ну як останній раз? Крайній раз ми бачимося з морем. Завтра ми вже їдемо в шість ранку. Ах, дуже красиво тут.
Мої батьки дурні, пиздані нахуй.
А, значить, це Одеса. А сьогодні бачила, до речі, <laughs> одеський менталітет.
Одеський менталітет.
Проїзд та пред'являйте документи, що надають право на пільговий проїзд.
Це ми взяли собі на в потяг салат і такі сендвічі в дорогу вже. Виключаємося. Ми У мене знову пересадка в декілька годин, в три години, по-моєму, у Вінниці. Тут так холодно. Верніть мене в Одесу. І зараз я вже знайшла маршрут, як доїхати до славнозвісного водос... водоспаду, господи, фонтану Рошен. Я там вже колись була, але доволі, ну, доволі давно. Маму посадила на потяг, вона їде далі до Києва на тому ж. А я потім Інтерсіті о другій дня їду до Львова. Я б, напевно, прогулялась би більше, але дуже холодно, дуже холодно. І я одягнута взагалі не, не в погоді. Зараз вже буде відправка потягом. Я перекушую. І все. Це буде кінець. Мама, я так декілька разів на, на рік їду сюди.